Друзі, доброго раночку. В мене є заготовки, сушене листя. Вчора я його знайшла, засушила в книжці і ось вже маю. Якщо поспішаєте, можна праскою, утюгом, хто не знає, що таке праска, між двох листів просушити і отримаєте дуже швидко. Сьогодні хочу на дубовому листі показати. Зараз виберу найгарніше. Вони мені всі подобаються, але не знаю, може цього маленького. Минулого разу я показувала на кленовому листі акрилом, сьогодні буде гуаш тоненьким пензликом і дуже тоненьким. Візьміть той, що більший пензлик, білила. Старайтесь переважно не використовувати воду, щоб не розвочувати своє засушене листя, тобто більше по сухому. До речі, дивіться, як класно по сухому, враховуючи всі прожилки на листі, залишається штрих. З сухою фарбою, без зайвої води, нашурхайте собі фон. Я беру краплю синього білила і трошки синього змішую щось блакитне на палітрі окремо і додам, може, десь догори більше, мабуть. Білі проміжки, можливо, навіть спеціально залишу як хмарки. Ну, це я собі фантазую, насправді видно не буде там, <laughs> де біле, де блакитне, тому що вони обидва білі, дуже ніжні кольори. Пензлик миємо, можемо одразу його витерти. Червоний з краплею коричневого. Темний робимо колір. І на початку великим пензликом, цим кольором без води, десь посередині можете нанести такий силует. Звісно, щось біле, мабуть, буде примішуватись, ну нічого страшного. Потім я беру жовту поруч, кладу, може щось додам з того, що там було, і наверх підіймаюсь вже жовтувато-коричневими, тобто охристими кольорами. Осінь вона взагалі кольору охри, різних її відтінків. Торкаючись пензликом, просто наношу форму дерева. Тут більше, тут менше, наче якесь листя чи гілочки окремі. Може мати таку неправильну форму. Беручи коричневий з червоним, з цією жовтою історією, деякі з окремих гілочок, які в нас вийшли, я їх знизу спробую підтемнити. Ну, взагалі, переважно, давайте так, переважно підтемніть дерево саме знизу спочатку. Воно в нас і так було підтемнене, можете ще раз пройтись. Деякі з гілочок, от які ви бачите окремі, кожну з них теж додайте знизу цієї темряви. Так само мазками, просто торкаючись кінчиком пензлика. Миємо, витираємо. Беремо коричневий з краплею синього. І я отримую альтернативу чорному кольору, вона мені все більше подобається. Заходячи в дерево, я додаю його стовбур. Може гілочка тоненька пройти в цьому дереві. Отам. І заховатись в листя. Десь тут, під цими гроздями листів по білому, так, бачите? Додайте декілька гілочок. Десь проглядується серед Листя. Горизонтальну полосочку під деревце, переважно відтягніть її вправо. Жовтий з білим змішуємо. У мене, до речі, жовтий теплий такий колір домашнього яєчного жовтка. Якщо у вас є, можете використати, дуже класний. І до цього білого з жовтим щось брудне коричневате, просто щоб трошки його ускладнити. Максимально підсвітити якісь верхівка дерева, верхівки цих гілочок, які ми підтемнювали знизу, зверху ми їх навпаки підсвітлюємо. І завдяки такій світлотіні отримуємо об'єм. Тому знаходимо якісь гілочки і їх зверху підсвічуємо. І темне має залишитись знизу переважно, і світле зверху переважно кожного окремого, так скажемо, сектору. Цей колір змішайте з чимось коричнево-чорним, стовбур теж по лівій стороні трохи підсвітити. Жовто, трохи червоненьке, помаранчеве таке, червоненько-коричневе щось туди підмішую. По землі, навколо тіні. Тіні залишаються темними, але ми показуємо, що є ще не тіні. Сюди ще білого і жовтого на цю основу. І ще підсвітимо щось по землі. Па-па! Гарного дня всім!